Ну, перше питання, тут не може його не, не виникнути. Ви тривалий час грали з Завгороднім з п'ятим, і тут така виникла раптова ситуація, що довелося Сірицькому, і він забиває. Можливо, можливо, і надалі краще його задіяти, як п'ятим гравцем.
Ну, можливо, можливо, ви і праві.
Чи це все так виникло?
Ну, це виникло, звичайно, так як ви і сказали, це пов'язане з травмою Завгороднього, але Сирицький ось показав, знаєте, показав, як потрібно вирішувати. Взагалі, стосовно гри, я б сказав би так, ну, дві складові – це результат і сама гра. Стосовно результату, звичайно, що незадоволені, ми їхали, налаштовувались на перемогу, ми хотіли взяти очки в цьому місці. А от стосовно самої гри, змісту гри, ну от по першому таймі, тайму, я б сказав би, основна наша причина сьогоднішнього результату – це от невміння викластись в моменті, я маю на увазі реалізацію. Наші польові гравці, ну, зобов'язані були в першому таймі першими забивати. Такі моменти, які були там у Колесника буквально там на шостій-сьомій хвилині, потім у Бараннєва. І ще були моменти там у других гравців, ми повинні зреалізовувати. Коли ми не забиваємо, знаєте, цей закон футболу, його неможливо відмінити, і ми пропускаємо в роздягальню цей м'яч такий, ну, чудова передача від воротаря і виконання Хамдамова, тут уже індивідуальна майстерність. Я не скажу, що ми психологічно це на нас вплинуло, але в другому таймі вже, знаєте, більше ризикували і е, почали від... розкривати, знаєте, пішли моменти, контратаки, у Сокола було достатньо моментів, щоб збільшити рахунок, але відмічу нашого воротаря, він молодець сьогодні, він нас виручав. І знову ж таки, от, е, по другому тайму, ми е, перші п'ять-шість хвилин могли зрівняти, у нас було декілька непоганих розіграшів, удари, але от саме вміння викластись в моменті, в гольовому, вирішити його з холодною головою, цього нам не вистачало. Ну і ключовий момент матчу, це, мабуть, це ж фоли. фоли. Це сім фолів, з яких, ну, три як мінімум, так зараз по пам'яті, вони не обов'язкові. Другий гол уже було важко, важко.
Ну, у вас, так, якщо пригадати попередню вашу турнірну дистанцію, ну, таких ігор, коли ви в один м'яч і нібито граєте непогано, і з тією ж енергією, там два-три, і з хітом нуль один, вже чимало накопичилось. Ну, тобто вже якась загальна проблема вимальовується.
Ну, загальна проблема – це індивідуальна майстерність. От ми, якщо от перерахувати ті ігри, які ви назвали, ми непогано за змістом. І в мене немає сьогодні претензій в плані самовіддачі, в плані там, е, десь, знаєте, таких Індивідуальних дій. Вроді і ми і контролювали м'яч, і створювали. А от реалізація, індивідуальна майстерність. Ну, капітан повинен вирішувати такі моменти, які були в нього в першому таймі. Ну і, знаєте, от кінцівка матчу, так по пам'яті, е, воротар команди дійсно виручив. Там Антон у нас пробивав, потім, да, Сокола, да.
Сокола, воротар Сокола.
Е,
Ну, були там підступні такі удари, коли тягнув.
виручив, виручив, так, так, так.
Ну, а стосовно дебюту Валерія Гайвана, щось скажете? Ну, реально людина допомогла.
Допомогла, і я скажу так, що це не його, я маю на увазі, він буде додавати, я впевнений, з кожною грою він буде додавати. То це ж ще така проблема, я не знаю, що у нас там виставной Олег, за спиною у нього щось після удару, там момент такий непоганий гольовий, йому не вдалося. Розвернувся, так, також Завгородній, ми підходимо до такої ключової гри з Черкасами. У нас і так, знаєте, обойма там травмованих дуже багато. Тому будемо якось вже перелаштовуватись, готуватись до наступної гри.
Ну що, бажаємо вам успіхів в наступних матчах.
Дякую. Дякую. З перемогою.
Дякую.